Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Це 324-та доба протистояння російській агресії. Уся увага нині прикута до Соледара. Там ідуть вуличні бої. При цьому жодна зі сторін не контролює міста. Не менш пекельні оборонні бої тривають і в Бахмуті. Вогневого ураження також зазнали Спірне, Білогорівка та Північне. Обстрілюють окупанти усю лінію фронту. Під мінометними та артилерійськими обстрілами опинилися Антонівка та Херсон. З танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії ворог гатив по районах населених пунктів Гуляйполе, Оріхів і Кам'янське Запорізької області. У Мелітопольському районі окупанти проводять фільтраційні заходи, перевіряють телефони, шукають підтвердження співробітництва із ЗСУ. Про ситуацію на одному з найгарячіших напрямків поговоримо із інспектором з комунікації Бахмутського райвідділу поліції Павлом Дяченком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, я вітаю вас в ефірі ТСН. От у нашому Міноборони кажуть, що Соледар тримається, хоча от визнають, що ситуація складна, орки йдуть у наступ просто по трупах своїх же, дехто порівнює бої з верденською м'ясорубкою.
Вітаю вас, студія.
А от тим часом російський фейкомет Міноборони РФ заявив, що Соледар уже їхній. Яка нині ситуація на східному напрямку? От що безпосередньо ви бачите, можете нам розповісти?
Ну, безпосередньо я сьогодні знаходився в Бахмуті, фортеці Незламності. Ми працювали екіпажем Білого Янголу, виконували свої функціональні обов'язки. Так, дійсно, Соледар – це найгарячіша точка зараз в нашому регіоні. Там тривають, я підтверджую це було чутно, ну, ми пересувалися містом, було чутно дуже потужний бій, який не скінчався ані хвилини з напрямку Соледару. На жаль, у нас є інформація, що в Соледарі знаходяться цивільні. Ми, як евакуаційна група, наразі не маємо можливості поїхати туди, ну, тому що всі розуміють, що важкі бої, важкі бої тривають. Боронці, Збройні сили України дають гідну відсіч, це ми розуміємо, ми навіть як поліцейські, вже поліцейські на війні, ми це розуміємо. І також осторонь не стоїть і Бахмут, постійні прильоти по місту дуже сильно луплять російські війська, б'ють з мінометів, з артилерії, місто постійно здригається. Але так, Соледар зараз найважкіший напрямок.
А скільки цивільних людей залишаються у Бахмуті зараз, і якщо у вас є інформація в Соледарі також?
Ну, по Соледару, наскільки ми розуміємо, які дані передавала військова адміністрація, це близько 500 осіб, ну, десь в цих рамках цивільних ще знаходяться у місті.
А що стосується Бахмуту, то також за інформацією це близько 8 тисяч осіб.
Пане Павле, от у нас у студії були волонтери, які повернулися з Бахмуту, і вони розповідають, що місцеве населення не хоче евакуйовуватись, от деякі, зокрема з дітьми, тому що нібито тут, на більш-менш мирній території України, забирають дітей. Ну, і волонтери кажуть, що просто люди отримують інформацію з російського телебачення або радіосигнал добиває. Чи дійсно це так, і люди не можуть отримувати інформацію з українських ЗМІ і вірять фейкам?
Ні, це не так. Це поодинокі випадки. Ми саме з таким стикалися. Тобто, коли ти спілкуєшся з громадянами і кажеш там, ну, наголошуєш на необхідності евакуації, закликаєш виїжджати. Були пару випадків, коли там або родичі казали, та от ми там чули, що там не приймають, до нас якось не так ставляться. А коли задаєш конкретні питання, а від кого чули? Це були особисто ваші родичі або були ваші знайомі? Ні. Та ось хтось десь сказав. Це по-перше, ну це не значні, це не такі, не масові випадки. У людей є можливість отримувати інформацію. В деяких районах міста присутній, ну дуже погано, але присутній мобільний зв'язок. Працюють дуже потужно завдяки волонтерській підтримці, дуже потужно працюють пункти незламності. Там люди можуть отримати інформацію, там працює телевізійні канали, це єдині новини, єдиний марафон, котрий зараз, да, і ми в ефірі цього марафону. Тобто інформація є, люди спілкуються між собою. Ми, як поліція, займаючись цим, ну, назвемо так, гуманітарним напрямком, постійно доводимо інформацію про евакуацію, про можливі шляхи вирішення тих чи інших питань. Тобто, ну, там немає жодного вакууму. Дуже потужно в цьому напрямку також працює місцеві адміністрації військові. Тобто, ну, нема такого, щоб хтось щось не знав. Буває таке вже, що, знаєте, ну, ми от функціонуємо повноцінно екіпажем Білого Янголу, вже навіть люди між собою вже знають, а ось, та, це хлопці з Янголу, та, а вони куди приїжджали, а куди приїдуть. Тобто інформація шириться і досить нормально.
Добре, більш-менш заспокоїли нас. Ми вам дякуємо за те, що знайшли час включитися. Бахмут – це фортеця, Соледар тримається. Бережіть себе, будь ласка. Павло Дяченко, інспектор з комунікацій «Героям слава» Бахмутського райвідділу поліції, був з нами на прямому зв'язку.
Слава Україні!
Дякуємо за інформацію.